Всім привіт! Сьогодні ми на моїй карті про Польщу. І зі мною сьогодні мій друг Нікіта. І сьогодні ми будемо робити дорогу між містами. Цю карту я зробив недавно. Коротше, ось от наше місто, на якому, до якого ми будемо робити дорогу із зі спавна. М. А Нікіта вже починає роботу. А я поки вам покажу карту. Так, поки Нікіта будує, м, я піду вам трохи покажу карту. Так. Ой, він дуже сильно жужить. Так. Ось наша зупинка в село. Ось даже наші знаки. І ось наше село. Я його хотів не я його хотів зробити самим першим, але я зробив трошки його пізніше. От там далі знаходиться Лодзь, друге місто, яке я зробив. Ось це заповідник Краківський. І от сам Краків. Ось тут є магазинчик. Раніше Краків виглядав просто як лінія, я- я його так зробив. Але бачите, я зараз от зробив вулички, от вуличка є, от зробив. Ого, Нікіта так швидко будує. А я візьму поки дерева порозставляю. Так. Зараз я візьму дерева. Так, а це візьму. То починаємо робити. Трохи рі... дерева нерівно будуть, ну нічого. Так. Зараз попрошу Нікіту, щоб мені поміг. Нікіта, поможи мені дерева розставити. Вибачте, що я звук накладаю ось зараз, тому що в мене звук не записався. Прийшлось накладати. Так. Ось я майже добудував ці дерева. Так, Нікіта вже будує. Так, напишу йому в чат, бо він дуже далеко від мене. Я думаю, вже добудую от дерева, і я думаю, можна закінчити відео, тому що мені пора, і Артем... Ой, Нікіті теж пора. Будь ласка, добийте ще два підписника, тому що я хочу розблокувати стріми, бо я дуже сильно хочу стрімити. Але ж ви ще скажете: "Ваня, ти ж мав. Це... е, Ти вже записав останнє відео за це літо". Я вирішив ще одне відео зняти. Я кажу, оце останнє відео буде. Так.
Ось Нікіта майже добудував дерева. Так. Зараз будемо потрошки прощатися, тому що мені вже. І мені пора, і Нікіті пора вже йти. Коротше. Якщо що, це моє саме перше відео по С С Б. Не хейтіть, будь ласка. Якщо ще сьогодні вийде, я знімлю велике відео. Ну, не прям велике, десь десять-п'ятнадцять хвилин, де я буду ст- будувати нове місто Варшава в нас в плані. Так, я думаю, вже пора прощатися. І зараз я покличу Нікіту. Ось, бачите, я от тут магазинчик збоку, зліва і поліцейський участок. Так, все, я думаю, пока. е, Ой, пора прощатися. Дорогі мої підписники, велике вам дякую, що подивились це відео. <clears throat> Всім пока. Всім пока!